Тим часом мітинг стихійників під стінами міськради закінчився бійкою. За словами приватного підприємця, після акції протесту на нього напав начальник міського управління інспектування Олександр Давиденко. Чоловік стверджує, чиновник, мовляв, декілька разів вдарив його по обличчю, після чого зник за стінами міськради. Підприємець відразу викликав поліцію та написав заяву про побиття. Однак слідчі, які прибули на виклик, кажуть, відео, яке б підтвердило факт нападу, немає, оскільки жодна із камер на площі біля міськради не фіксує ділянку, де стався інцидент. Обвинувачений у нападі стверджує протилежне. Його оббріхують і ніякого нападу, мовляв, не було. У ситуації нині розбираються правоохоронці.
Назустріч нам йшов Давиденко, який неадекватно напав на мене і почав погрожувати фізичною розправою, типу він мене вб'є, і нецензурною лайкою супроводжує свої такі от дії.
Я його не бив, звісно. Якби я його бив, він би в лікарні вже лежав. Розумієте? Я привітався з ним, обмінялися фразами, типу, як справи, як там настрій. Я пішов обідати. Якщо він вважає у дружніх обіймах і пожиманню руки побиття, ну, то я, мабуть, тоді Геракл.